Рецепторів вітаміну Д в лікуванні вторинного гіперпаратиреозу у хворих на хронічну хворобу нирок п'ятої діалізної стадії, які лікуються діалізом.
Доброго дня, шановні колеги. Ще раз дякую, що залишаєтесь з нами. Продовжуємо нашу конференцію, тему, яку розпочала доповідати Валентина Миколаївна, дуже змістовно, дійсно, і я думаю, вона довела дуже важливість вторинного гіперпаратиреозу і його вплив і на якість життя пацієнтів, і на тривалість життя. Якщо так подивитись, то мінеральне кісткове порушення при хронічній хворобі нирок, вони представлені лабораторними змінами, змінами з боку кісток, судинною кальцифікацією, що в свою чергу веде до підвищеної серцево-судинної захворюваності, підвищеної частоти переломів і високого, високого рівню смертності. Це настільки важлива ситуація, що в свій час, в дві тисячі шостому році, це було виділено як окреме, скажімо так, поняття Mineral Bone Disorders in Chronic Kidney Disease. З того часу двічі переглядались рекомендації щодо регуляції цих порушень, і щороку ще все більше і більше публікацій, які говорять про важливість цієї саме теми і цих змін у хворих на хронічну хворобу нирок, починаючи з початкових стадій. Ще раз нагадую, це те, що вже говорила Валентина Миколаївна, тобто вітамін Д у нас або утворюється проактивна його форма в шкірі під впливом ультрафіолетового промінення, або надходить до нас з їжею, потім відбувається процес перетворення спочатку в печінки в його двадцять п'ять О H форму, і кінцевий метаболізм відбувається за допомогою ферменту один альфа-гідроксилази і перетворюється вже в активну форму один двадцять п'ять дигідроксивітамін Д, який має вплив на рецептори вітаміну Д в клітинах-мішенях. Які порушення фосфор-кальцієобміну виникають у хворих на хронічну хворобу нирок? В першу чергу це гіперфосфатемія, гіпокальціємія, дефіцит вітаміну Д, і це врешті-решт призводить до підвищеної секреції паратгормону, що спочатку йде як компенсаторна форма, а потім при тривалому перебізі вже як період декомпенсації призводить до тих порушень, до тих от змін, про які говорили в попередньому, попередній доповіді, до підвищеної частоти переломів, високої частоти серцево-судинних захворювань.
Я не буду дуже сильно зупинятись на патогенезі виникнення вторинного гіперпаратиреозу. Хочу тільки звернути увагу, що у хворих, на, які отримують лікування діалізом, гемодіалізом, додатково до того фактору, що в нас є низька кількість функціонуючих нефронів і пов'язаних з цим механізм виникнення вторинного гіперпаратиреозу, додаються ще додатково фактори, пов'язані з процедурою самого діалізу, наприклад, вміст високий кальцію, магнію в діалізації, ну, алюмінієва інтоксикація, можливо, не так важлива на даному етапі, але все одно має якесь своє певне місце. І це дійсно підтримує, якщо ми не лікуємо, підтримує високий рівень паратгормону дуже часто і призводить до кальцифілаксії, до остеопорозу, до гіперпаратиреоїдної остеодистрофії, до високої серцево-судинної захворюваності та смертності хворих на гемодіалізі, зокрема. Один з основних механізмів, то що те, що ми говорили, це зменшення активної, зменшення активної форми вітаміну Д і зменшення активації рецептору вітаміну Д, який має доведені негативні наслідки, які проявляються в підвищенні рівня хронічного запалення, зменшення відповіді імунної системи, збільшенню протеїнурії у хворих на додіалізних стадіях, погіршення стану кісткової тканини, розвиток вторинного гіперпаратиреозу, також пов'язують зменшення активації рецептору вітаміну Д з активацією реніно-ангіотензинової системи і врешті-решт дуже часто це призводить до міокардіального фіброзу і врешті-решт до підвищеної смертності. Знов-таки, ще раз хочу звернути увагу, що вторинний гіперпаратиреоз, який зустрічається з високою частотою хворих на хронічну хворобу нирок, є одним з ключових чинників, який впливає на виживання і напряму пов'язаний з літальністю, з літальністю у хворих на хронічну хворобу нирок. Враховуючи вище вказане, ми можемо чітко уявляти, що лікування патологічних рівнів паратгормону при хронічній хворобі нирок є одним з таких, одним з основних стовпів в загальному процесі лікування. І згідно останніх рекомендацій КДІГО для пацієнтів, які перебувають на діалізі, є рекомендації. По-перше, вони стосуються рівня паратгормону, якого ми повинні дотримуватись, тобто він повинен бути в діапазоні приблизно від двох до дев'яти перевищень верхньої межі норми, на відміну від попередніх рекомендацій, де звучали цифри сто п'ятдесят триста, тут цифри можуть бути трошки вищі, тобто дев'ять верхніх норм, де це, де це десь приблизно п'ятдесят вісім пікограм на мілілітр.
Однак, все ж таки, якщо звернути увагу на більшість досліджень, більш прийнятливими цифрами в більшості випадків буде вважатися сто п'ятдесят триста. Пропонується звертати увагу на помітні зміни рівня паратгормону в будь-якому напрямку в межах цього діапазону та реагувати на них початком або зміною лікування, щоб уникнути прогресування до рівнів, що виходять за межі цього діапазону. Тобто не тільки високі рівні, звертаємо увагу, паратгормону, негативний мають вплив на наших пацієнтів, а також і дуже низькі рівні паратгормону також асоційовані з негативними наслідками. Для пацієнтів, які потребують паратгормон знижуючої терапії, пропонується використання кальциміметиків, аналогів кальцитриолу або вітаміну Д, або ж комбінації кальциміметиків з аналогами кальцитриолу або вітаміну Д. Причому, як бачите, високий рівень доказовості два Б. У пацієнтів з хронічною хворобою нирок третьої А, п'ятої Д стадії та важким гіперпаратиреозом, які не реагують на медичну фармакологічну терапію, пропонується паратиреоїдектомія. Це вже як останній варіант лікування, коли наші попередні терапевтичні стратегії не зіграли свою позитивну роль. Які існують проблеми в досягненні лікування вторинного гіперпаратиреозу? Лише сорок сім з половиною відсотків пацієнтів дотримуються дієти, спрямовану на обмеження фосфатів. А фосфати, гіперфосфатемія, як ми пам'ятаємо з патогенезу у розвитку вторинного гіперпаратиреозу, також негативно впливає на синтез активної форми вітаміну Д і усугублює наявний гіперпаратиреоз. Адекватний гемодіаліз також не завжди дозволяє впоратися з порушеннями мінерального обміну. Ризик розвитку важких форм, форм гіперпаратиреозу у хворих прямо пропорційний тривалості перебування на гемодіалізі. Смертність в цій групі хворих станов... досить висока і становить сорок чотири відсотки за чотири роки. Які існують проблеми досягнення результату лікування при е, застосуванні вітаміна Д та активних метаболітів аналогів вітаміну Д? Незважаючи на те, що активні форми вітаміну Д, кальцитриол або синтетичний його аналог альфа-кальцидол, є більш перспективними засобами з огляду на біохімічні властивості та переваги вітаміна попередника Д, проте монотерапія цими, цими препаратами дуже часто супроводжується розвитком резистентності до них і посиленням всмоктування кальцію, фосфору в кишечнику, тобто розвитком гіперкальціємії і гіперфосфатемії, що обмежує використання цих препаратів.
Тому, в принципі, певною революцією в лікуванні вторинного гіперпаратиреозу був синтез парікальцитолу, який синтезований в вісімдесят п'ятому році і активно застосовується з дев'яносто восьмого року для лікування вторинного гіперпаратиреозу на тлі хронічної хвороби нирок. Відноситься до третього покоління синтетичних аналогів вітаміну Д, що являють собою сполуки на основі один двадцять п'ять гідроксивітаміну Д зі структурною модифікацією. Наявність у молекулі парикальцитолу зв'язку з гідроксильною групою в першому та двадцять п'ятому положеннях забезпечують його високе афінне зв'язування з рецептором вітаміну Д. Парікальцитол був розроблений шляхом видалення метиленової групи з дев'ятнадцятої позиції вуглеводневого ланцюга і має бічний ланцюг, аналогічний ергокальциферолу. Такі зміни хімічної будови асоційовані з селективною активацією та різним ступенем впливу на рецептор вітаміну Д, які максимальні в паращитовидних залозах і значно менш виражені, в, менша активація відбувається в кишечнику та кістках. Селективність парікальцитолу також обумовлена різними з кальцитриолом ефектами на синтез ферментів цитохрому, меншою стимуляцією експресії кальціотранспортера один на люмінальній мембрані ентероцитів, кальцій-зв'язуючого білка в цитозолі та кальцієвого насосу. На цій схемі зображено механізми дії парікальцитолу на зниження паратгормону в клітинах паращитовидної залози. Тобто вони впливають на рецептор вітаміну Д, таким чином зменшуючи синтез паратгормону, також збільшують чутливість до кальційчутливих рецепторів, збільшують рівень білка клоту і зменшують рівень фактору росту фібробластів двадцять три. Таким чином, такими трьома механізмами вони зменшують секрецію паратгормона в клітинах паращитовидної залози. Які у нас є клінічні докази того, що цей препарат ефективний? Метааналізи дві тисячі дев'ятнадцятого — дві тисячі двадцятого років демонструють перевагу парікальцитолу над іншими активаторами рецепторів вітаміну Д у зниженні смертності та рівня інтактного паратиреоїдного гормону серед пацієнтів на гемодіалізі. Ще хотіла би звернути увагу, тут немає цифр, але кількість хворих, які, які в цих метааналізах фігурують, це більше ста тисяч пацієнтів.
У когортному дослідженні за участю більш ніж шістдесяти семи тисяч пацієнтів, які отримували діаліз, прийом парікальцитолу був асоційований з більш низькою смертністю, і цей ефект не залежав від рівня кальцію фосфору. Таким чином, корекція порушень фосфор-кальцію обміну на термінальних стадіях ниркової недостатності аналогами вітаміну Д, зокрема парикальцитолом, дозволяє покращити ключові клінічні та біохімічні показники, а за результатами когортних досліджень знизити летальність і зменшити частоту госпіталізацій. Крім того, не тільки, не тільки на, на діалізному періоді, в додіалізному періоді застосування парикальцитолу дозволяє забезпечити стійке зниження рівня паратгормону протягом дванадцяти місяців. Хоча ми сьогодні говоримо про лікування хворих на діалізі, однак при застосуванні парикальцитолу на додіалізному етапі є доведений його нефропротективний ефект за рахунок зменшення протеїнурії. У Пі Ді пацієнтів виявлений протизапальний та антифібротичний ефект парикальцитолу, що проявляється у зниженні втрати білка через перитоніальну мембрану у пацієнтів на перитоніальному діалізі та підвищенню ультрафільтрації. Парикальцитол також знижує маркери запалення у пацієнтів на гемодіалізі. Вплив на серцево-судинну систему, усуває, усуває ендотеліальну дисфункцію пацієнтів як на переддіалізних стадіях, так і у діалізних пацієнтів. Ізольоване призначення парикальцитолу, так і в поєднанні з лозартаном достовірно нормалізує діастолічну функцію міокарда лівого шлуночка. Парикальцитол, на відміну від кальцитриолу та доксикальциферолу, не стимулює процеси кальцифікації в стінках артеріол, що є дуже важливим. Знов-таки доведена ефект, існує проблема резистентності до еритропоетинів, і одним з механізмів резистентності вважається також низький ступень стимуляції рецепторів вітаміну Д. І знов-таки є результати, що тільки парикальцитол достовірно знижує індекс недостатності чутливості до еритропоетинів як в порівнянні з плацебо, так і в порівнянні з кальцитриолом. Парикальцитол демонструє переваги у виживаності для пацієнтів на гемодіалізі. Крім того, за даними поперечного ретроспективного обсерваційного дослідження, у гемодіалізних хворих, які хворіли на ковід дев'ятнадцять, спостерігалось поліпшення виживання хворих при використанні парикальцитолу, кальциміметиків чи їх комбінації. Примітно, що тільки пацієнти, які отримували парикальцитол, але не кальцитриол або кальцифедіол, показали нижчу смертність.
У нас є власний досвід застосування парікальцитолу. Представлені дані застосування парікальцитолу тридцяти двох пацієнтів, які отримували лікування сеансами гемодіалізу три рази на тиждень. Середній вік хворих п'ятдесят три і чотири віку, співвідношення чоловіки-жінки вісімнадцять чотирнадцять, тривалість гемодіалізу в середньому медіана тривалості тридцять один з половиною. Це хворі були з адекват-, на адекватному діалізі. При, на початку лікування вони мали, мали рівень паратгормона від шістсот п'яти до тисячі пікограм на лі-, мілілітр, е, рівні кальцію два п'ятнадцять, два і чотири, рівні фосфору один шістдесят п'ять, два і тринадцять. Е, доза парікальцитола призначалась згідно інструкції, залежно від вихідного рівня паратгормону, і кожні чотири тижні згідно змін паратгормону відбу-, відбувалось титрування дози. І таким чином, е, ми можемо побачити, що достовірне було зні-, зниження рівня, е, паратгормону, е, яке не супроводжувалося суттєвим, е, збільшенням ні рівнів кальцію, ні рівнів фосфору. Через дванадцять тижнів шістдесят три відсотки пацієнтів мали значення паратгормону в межах сто п'ятдесят — триста мі-, пікограм на мілілітр. Таким чином, застосування парікальцитолу, який з високою селективністю зв'язується з рецепторами вітаміну Д в клітинах паращитовидної залози, має високу ефективність і гарний профіль безпеки щодо фосфор-кальцієвого обміну в поєднанні з величезною кількістю плейотропних ефектів, таких як зменшення протеїнурії, зниження запалення, зменшення судинної кальцифікації, зниження фіброзу нирок тощо. Дякую за увагу.
Дякуємо вам, Олена Миколаївна, за таку змістовну і цікаву доповідь.
Мгм.
Виникло питання.
Так.
На як довго треба все ж таки призначати паракальцитол для того, щоб отримати тривалий ефект? Ви в своєму дослідженні призначали на дванадцять тижнів, а потім проводили,
Е, Це було, це було не зовсім наше дослідження, це був такий короткий досвід лікування. У нас, на щастя, е, був певний період, коли наш, наш центр мав в достатній кількості парікальцитол, і ми могли його призначати хворим. Ем, на жаль, <laughs> на постійній основі поки що у нас немає такої можливості їх призначати, але за даними досліджень йдуть періоди і дванадцять, і двадцять чотири місяці. Ну, мені здається, що це за аналогією з гіпертензією, ну, що це лікування повинно бути постійно, залежно. Ми моніторуємо рівень паратгормону, навіть це в інструкціях вказано, і залежно від його змін змінюємо дозу препаратів, якісь відміняємо, якісь додаємо.
ну, в принципі, призначали на три місяці, отримали ефект більше шістдесяти трьох відсотків.
Тобто тут.